Вітаю вас на каналі TurboFishing. Сьогодні в мене спінінгова риболовля. Маю декілька ранкових годин на це. Спробую походити по берегу та пошукати активну рибу. На кожній точці не буду затримуватися більше, ніж на десять-п'ятнадцять хвилин. Коротко про мій комплект, яким я сьогодні користуюсь. Це моє надійне та універсальне вудлище Azura Fortran Neo вісімдесят три ем аш. Воно має достатньо злий стрій, дозволяє рибалити саме на джигові приманки в тестовому діапазоні від восьми до тридцяти грамів. Катушку використовую Shimano Sedona C три тисячі. Намотаний шнурок ю джі кей G-Soul одиничка. Осінню буду рибалити саме з таким шнуром, так як можуть влітати щуки, можуть влітати гарні судаки. Використовую приманки різного розміру. В принципі, сьогодні з собою приманки від трьох з половиною дюймів до шести. Побачимо, які будуть працювати. Розпочинаю сьогоднішню риболовлю з ось такого крезі флепера в кольорі шартрес та отаким грузилом чебурашка, оснащеним подвійним гачком. Ну, друзі, от і вам і подсадочка рибешки. Ого. Багранув я судачка на крезі флепера. Ого, а він тут брикається, таке відчуття, наче це, я не знаю, наче це трьохкілограмова риба. Ой! Але бачите, є такий. Проводка, яку я використовую для ловлі судака, я опускаю приманку на дно і починаю виконувати ось такі подвійні підриви. Частіше всього саме на паузі стаються ті самі клювання. Обов'язково контролюю дно.
Ось така от ще одна, бачите, рибинка. Значить, і знову, і знову це таке прижаття, подсадка, значить. Можемо побачити, значить, судачок сьогодні достатньо пасивний, але, але вдалося спіймати, бачите. Опа, ох, вони і дергаються. Ух, і злючі. Так, зараз треба якось. О, отак от. Ще один судачок. Хай пливе і далі радує клюваннями. З собою сьогодні маю дві ось такі ось коробочки. Одна Meiho тридцять десять ось така, в ній у мене свінг-імпакти, ось такі віброхвости в різних кольорах, трохи твістерів, трохи раків. Ось такі ось приманки. Друга ось така ось коробочка. Тут у мене ізі-шайнери, чотири з половиною дюйми, слаги шестидюймові, п'ятидюймові слаги, різні такі більш крупні приманки, якщо, можливо, знайдеться гарна крупна риба. Спробую зараз поставити ось такий вольфрамовий вантажок. Вагою дванадцять грамів. Зараз підберу приманочку. Хочу поставити ось такого на, під натуралочку Swing Impact. Зараз все це оснащую. Ось так. Та буду пробувати нею рибалити. Знайшов зараз на ділянці такий, таку ділянку, знаєте, на якій гарно простукує та є якась нерівність на дні, якась аномалія. І саме з неї спіймав судачка. Єсть ще один. О, це вже такий покрупніший, ви знаєте. О, опа, хорошо. Ще одного замочив. Да, цей вже такий поцікавіший. Ну, але не надто. Тихо, тихенько. Ось, дивіться, бачите. Цей вже в рот клюнув. Ось такий ось Swing Impact, дванадцять грамів вольфраму.
Чудово. Класна рибка. Звільнив його від гачка. Подивіться, гарний такий. Бою трохи навіть дав. Клас. Хай радує ще покльовочками. Давай, пока-пока. Ух, ух. На Easy Shiner. Такий гарний окунець попався. Ого. Да, мордатий. Так, ладно, не оторвись. Ух, красота. Дивіться, Easy Shiner. чотири дюйма. І отакий ось окунь. Бомба. Подивіться. На цього красавчика. Upливай, дружок. Давай, пока-пока. Дивіться, одразу ще клювання. Це вже щось таке ще більш потужніше. Ой, хух. Гарна риба, друзі. О, щучка. О! My way! Давай, поднимайся, крок. Ого, хорошенька. Уху! <laughs> Тихо, тихо, в траву не надо. Вот это да! Тихо. Ну да, така хорошенька. Бляха. Я ще красавчик не взяв ні зівника, нічого. Хоч і придбав це. От вам і Easy Shiner. Класс. Отлично. Есть. Ой, упала подружка. Пробач. Пока пошла красавица.
Так, друзі, буду завершувати сьогоднішню спінінгову риболовлю. Крайньою рибою була гарна така залікова щучка. Судачки клювали, все це ви бачили у відео. Друзі, попрошу вас обов'язково підписуйтесь на канал TurboFishing. Тут про риболовлю.